Якщо ви ніколи не бачили, як виглядає бурління какашок, ми вам покажемо. Це центр Одеси, і це що трапилось. Мене звати Олена Концевич. Це перший міський. Бачите все неозброєним оком. Це в нас прямий приклад того, як працює міськводопровід і е, підприємство «Дороги Одеси». Тому що одне провалюється, а інше прориває. А в тандемі вони виглядають як інфернальна діра в нікуди, яку зараз оперативно намагаються засипати. Але наше питання в тому, чому в принципі таке відбувається по місту, і воно прориває, хоча не повинно. Ранок в людей на Грецькій взагалі почався з того, що вони запримітили неймовірного кольору і краси калабаню і вирішили, що потрібно цим поділитися в соцмережах. Саме тому ми сюди і прибігли. Ну, це не вперше, коли ми вам знову ж таки розказуємо про те, що ка пе «Міські дороги» не стежать за покриттям до такої міри, що будь-що здатне їх просто підірвати зсередини і розвалити. Ну, а водоканал, ну що водоканал? Труби старі, не міняються десятиліттями, відповідно, і ржавіють, це ж все-таки вам е, вода, а не будь-що інше. Ну і ось ми маємо такий прекрасний результат. Цього результату бути не повинно, тому що з бюджету виділяються все-таки великі дотації на те, щоб тримати місто в належному стані, але чомусь ці гроші розсмоктуються абсолютно не на те, на що потрібно. Ну і от, можна поламати собі ноги випадково, коли ви тут проходите. До речі, весь потік брудної води і цього болота полився ось вниз вулицею Грецькою. І ми бачимо, що тут попровалювались так само такі маленькі острівці. Тобто тут не тільки одна велика яма, таких маленьких ям багато. Все тому, що а, неналежно дороги покладені і неналежно перекладені вчасно, і б, труби знаходяться в стані глибокого проіржавіння. Дорогий водоканал, дорогі ка пе «Міські дороги». Ми не вперше звертаємо вашу увагу на те, що потрібно вчасно це міняти і за цим стежити, щоб ми не мали ось такого от, коли комунальники <laughs> повинні приїжджати серед білого дня і латати інфернальні дірки. Асфальт чи то китайського виробництва, чи то не знаю чийого, ну він просто ось шматками відслаюється такий. Е, прекрасна робота. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, побачимося ще. Сезон фонтанів в Одесі відкрито передчасно. Бистра вода, візьми мене з собою, бо я не знаю, як на цім світі жити. Реально, подивіться.